Добрий день, everybody.
Бажаємо здоров'я! На сцені Нацгвардія. Поки ми тут, ви в безпеці. Поки ми там, ви в безпеці. Поки ви в безпеці, ми задоволені. Як добре, що ми є один в одного.
Доброго вечора.
Ми, як військові, не можемо не прокоментувати гучне призначення. Тому просимо сприймати наші слова всерйоз і навіть як офіційну заяву. Ми повністю підтримуємо кандидатуру Андрія Миколайовича Шевченка на пост президента Української асоціації футболу.
Ганін, а ти що, вирішив музикантом стати?
А з чого ти взяла?
Та дзвонив вчора, питав, через кого можна групу оформити. Кирил, ось Люленов музикант, в нього і спитай.
Таня, в Люленова нема групи.
А виглядає, ніби є.
Цікавий факт. Щоб заснути цивільному, йому потрібна м'яка ковдра, затишна подушка, оптимальна температура та тиша. А військовому третя точка опори.
От ви питаєте, чому ми приїхали на Лігу сміху. Чесно, тупо виспатися.
Пам'ятайте, в нас в команді є Заур.
А чого ти називаєш його неповним ім'ям? Заур це взагалі скорочено.
А яке тоді повне?
За Україну!
Заур сьогодні не зміг приїхати, але прислав нам коротеньке відео.
Доброго дня. Що, не чекали мене побачити? Та я щось теж не очікував. Ти прикинь, як співпало, да? Я навіть вирізати це не буду. Коротше, мене звати Рустамов Заур Ібрагім Паша Гріша.
Короче, хорош, давай, бо сейчас ще одна прилетить.
Ну да, согласен. Що я хотів сказати? Долучайтеся до гвардії наступу Хартія. Хартія – місце, де хочеться жити. Написав?
Да. Все, пішли. Бо ще жінка знає, що я без шапки.
Нас дуже часто запитують, та я думаю, що всі вже цікаво, як військовим обирають позивні. Тож сьогодні ми розкриємо цю таємницю.
Чиста українська мова, потужна ненависть до ворога, підписаний на Стерненка, позивний База. Вау! Це просто супер! Я дуже приємно вражений. Помита голова. Позивний Чистюня.
Хоч би не Стас, хоч би не Стас, не Стас, не Стас, не Стас.
О, що тут так пусто? Стас? Ну то будеш Стас.
Блін, опять Стас, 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 постоянно.
Так, що ви тут робите?
Та нам тут шляпа позивні роздає. База, Чистюля, Стас, Стас.
Стас, Стас, нормально, решта шляпа.
Уявіть собі в майбутньому, в недалекому майбутньому, в найближчому майбутньому український військовий проводить лекцію для бійців НАТО.
Так, слава Ісусу Христу, хлопці!
Слава навіки Богу Святому!
Христос хрестився!
Урісі Йордан!
Молодці, молодці, молодці. Що повинно бути у кожного військовослужбовця?
Броня!
Зброя!
Фізпідготовка.
Ні, це, звісно, так, але запам'ятайте, у кожного військовослужбовця по факту повинен бути волонтер. Ясно? І не тягніть, бо всіх нормальних розберуть. Так, а що вже їхав? По зуму міг все сказати, ладно?
Зачекайте, будь ласка, дайте нам якусь пораду, яка нам точно допоможе.
Дивіться, на війні потрібно dream – мріяти, believe – вірити, be superhero. Не сцяти, о, не сцяти точно.
Зараз існує безліч безкоштовних онлайн-тренінгів, курсів, які 100% гарантують вам працевлаштування. Тож, користуючись нагодою, пропонуємо вам курс молодого бійця.
На КМБ ти для себе дізнаєшся дещо нове. На КМБ гарні люди у формі зустрінуть тебе. Наш КМБ. Цілий місяць триває офлайн-марафон. Швидко пиши наш телефон. На КМБ ти в собі прокачаєш багато скілів. На КМБ вивчиш купу нових та скорочених слів. Це КМБ. РГД, РПГ, КПП, ОЗК. Щоб зрозуміть, пройди ВЛК.
По промокоду Нацгвардія зможеш цей курс безкоштовно пройти. Та годі жартуєм, бо й так безкоштовні вони.
Так, хто вже хоче зареєструватися на наш курс, підніміть руку.
Так мало.
Ви серйозно? А, ми забули про переваги сказати. Да, Давай.
Точно.
На КМБ
Ми приймаємо всіх від Луганська до Чопа.
На КМБ.
Офіс гарний практично у центрі Європи.
Наш КМБ
100% на працю влаштує тебе.
Гарна ЗП, без ПДВ. Хочеш віддалену працю, то будеш керуючим БПЛА. А ще дистанційна посада у нас снайпера.
Користуючись нагодою, хочемо вам роздати запрошення на наші курси. Беріть, не соромтесь, запрошень вистачить на всіх.
Беріть, вони безплатні.
Можливо, це ваш останній шанс потрапити до нас на курс.
Тому добре подумайте.
Think about.
Це флаєра.
Не турбуйтесь, мужчини, а також їх дами.
Це флаєра.
І з повісткою потім прийдуть за вами.
Це флаєра.
Там написано точно, коли, як і де. Наш курс пройде.
Ваш КМБ.
І в кінці хочеться сказати всім тимчасово не служившим, обмежено донатним і хитро в***ним. До зустрічі на курсах!
Збірна Національної гвардії України. Дякую.
Це Танька хуліганка у вас, не?
Збірна Національної гвардії України! Дякуємо вам, хлопці і дівчата, і сподіваємось, що зовсім скоро вам нічого не буде заважати, щоб грати і насолоджуватись Лігою сміху.
Да, дякуємо вам. Збірна Національної гвардії України. Ще раз ваші оплески. Дякуємо. До зустрічі. Дякуємо за все.